Всі інвестори вклали гроші. Посмотрите, будівництво йде, як гриби ростуть. А это, как наче что-то наворожил кто-то. Да что же это такое, слушайте.
Я що, проти, щоб воно будувалося?
Ну, получается, что да.
Вас надо на фронт отправить, чтобы вы ползали по двух подъездов.
Получается, что против.
Так.
Уже умерло семь человек, не дождавшись, не дождавшись своей квартиры.
Я ще раз вам
Вы не, бо- не боитесь Бога? Не боитесь?
Хто проти? Скажіть, будь ласка.
Дайте Морозу строить, чтобы мы получили квартиры.
Гроші брав.
Землю дайте человеку,
Дайте людині землю, нехай будує.
Хто проти?
Скажите спасибо, что берут строить нас. Без
Ви поніма- ви розумієте, що за наші гроші, от вони віддали кредити.
Ви такі молоді, то ви повинні проти правильно?
Понімаєте, побудували колектор на, на, на місці.
І, і дбати про от всі діти народжуються, немає де жити.
Я
Інвестори, вони ж в перспективі мешканці другого та третього під'їздів будинку за адресою проспект сто шістнадцять А, обурені діями депутатів міської ради. Питання добудови їхнього будинку було вже майже вирішене. Треба було лише позитивне рішення депутатів міської ради. Та на останній сесії стараннями декого питання взагалі зняли з розгляду.
Депутатський корпус сорок двоє людей. Ми прийшли до вас троє.
сорок два человека.
сорок два на Хлебникова. сорок два. Мы из вас, мы из них всех сорок два пришли трое, и вы на нас набрали.
Вы такие же, как они, правильно? Вы же голосовали против.
Ну да, голосовали.
Не изучив вопроса и нашей беды.
Так, знаете, для этого комиссия. Мы задавали вопросы.
Не голосувалися, бо ми хочемо уникнути.
Як можна голосувати за те, не знаєш що?
Так, что вы знали, за что, но вы не захотели.
Ну дивіться, ну на сесії спитали.
Як можна голосувати чи знімати питання з голосування?
Якщо не знаєте нічого.
Маємо забудовника, замовника точніше, який не виконав свої зобов'язання перед інвесторами. Є кримінальне провадження, там за все, все йде своєю чергою, розбир-, всі ці з'ясування стосунків. Є мешканці, які вклали гроші в квартири і сьогодні не мають житла. Ну, маємо свій чернівецький такий еліта-центр. Фінансувати з бюджету закінчення цих квартир ми не можемо і не маємо права, тому що це означає будувати вам житло, а є е, вісім з половиною тисяч людей в Чернівцях, які стоять в черзі на житло, і якщо ми будемо виділяти житло вам, то їхні права будуть порушені. Єдиним варіантом з цього всього могло бути інвестиційний конкурс, інвестиційна угода з забудовником. В цьому випадку е, мешканці наполягають, щоб це був Чернівці житлобуд підприємство, Василь Гаврилович Мороз, який в, в місті працює давно, в великих об'ємах, сплачує податки. Прийшли до чого? До того, що на сесії цей, це виділення земельної ділянки на минулій сесії з вашої подачі, з криками, що тут корупція, афери і все решта, було знято. Пропонуйте варіанти вирішення проблем.
Не знайшовши інших аргументів, крім «не вивчили питання, тому й вирішили не голосувати», депутат міської ради перейшов на відверті образи.
Просто ще вас прошу, шановні люди, я, е, звичайно, треба це питання вирішити, це є проблема, але я вас прошу, не зв'язуйтеся з цими аферістами.
А чого не
Бо це, бо, бо, да, да, бо це буде
Бійтеся Бога, та ви аферисти, а не он.
Бо це
Що ви, що ви зробили для міста?
Чому ви
Що ви зробили для міста?
Чому ви
Тому що ви брешете, ви маніпулюєте фактами, ви перекручуєте факти.
Ви,
Я, я кажу при людях, ви маніпулюєте і перекручуєте факти.
Просто я ще раз.
Ви свої слова міняєте на рахунок раз.
Ні, я вас Ну так, так не чесно, так неправильно.
В залежності від ситуації. Це правда.
Вони це ви на кого показали вони? На кого показав? а ви би взяли би, вибачились під- перед людиною, яка будує, яка після себе лише пам'ять в городі, а ти нічого не лишиш.
На того забудовника, який це Я-
І ти по возрасту йому внуки годишся.
Ну що я можу?
І сидиш ти там.
Тепер чи буде повторно голосуватися на сесії міської ради питання проспекту сто шістнадцять А, вирішуватиме профільна комісія міської ради за наслідками цього виїзного засідання. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.